Добре здоров'я. Це ключі. А це різні метали. Дивіться, розкажу вам, що це за метали і скільки вони коштують. Наприклад, ось бачите, оце. <clears throat> Це молібденовий штабік. А ось це вольфрамовий пруток, а це вольфрамовий штабік. Дивіться. Вольфрам він бере що таке? Пок. Бачите, який красивий. Візуально похожий на молібден. Вони всі ці матеріали пресовані з порошків. Але як їх відлічити? По-перше, вольфрам важчий майже в два рази, чим, воль... е, чим молібден. Ці два матеріали не беруться, не беруться на, цей, на магніт. Але молібден реагує на азотну кислоту. Спочатку синіє, а потім буравіє. Буріє. Ну, в принципі, як і людина. Спочатку синіє, а потім буріє. Правильно? Якщо неадекватно. Хоча це адекватний благородний метал. Такі метали, значить, вольфрам ми купляємо від шестисот гривень за кілограм, а молібден від дев'ятисот гривень кілограм. Якщо є об'єми, дзвоніть, пишіть, домовимося. Ціни будуть на порядок вищі. І так, всього найкращого. Мене звати Володимир. Купляємо різні метали та сплави. Знаходимося в Києві. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео. Е, В шапці профілю є перехід на групу в Telegram з цінами. Всього найкращого, па-па.